За цей час ти зробила для мене неймовірно багато речей. Ти, ти відкрила мою силу. Ти відкриваєш силу людей. <laughs> І мені пощастило бути однією з них. Ти поділилась зі мною своєю енергією, надихнула йти в нове. Ти дала оце відчуття, знаєш, що мене розуміють таку, яка я є, без моїх п'ятдесяти різних масок. <laughs> А просто мене, просто Ясю. Ти навчила мене тому, що проявлятися — це не страшно, це прикольно та цікаво. І те, що мені хочеться доносити людям і транслювати в цей світ, це важливо не тільки мені, а й тим, хто це почує і прийме в своє життя. Ти стала для мене набагато більше, ніж наставник чи колега. Ти для мене споріднена душа, і я це зрозуміла приблизно на другій хвилині <laughs> знайомства, коли прийшла до тебе на регрес в стані та навряд чи тут мені чимось допоможуть. Але <laughs> сталося те, що сталося. Я щиро всім серцем вірю <clears throat> в те, що ти <clears throat> в те, що ти зміниш життя ще величезної кількості людей, так як змінила моє. І я дуже вдячна за те, що ми колись познайомились, і за все те, що відбулося після. І як багато хто тут знає, мої шляхи з Амалією на тому не розійшлись. І я пішла до неї на особисте наставництво, яке продовжувалось приблизно три чи чотири місяці. І я вже не пам'ятаю, якщо чесно. <laughs> Але а, за цей період дуже багато всього змінилось.
Багато речей в моїй голові стали на місце, і я почала бачити цей світ зовсім по-іншому. І тепер я можу допомагати людям. І це неймовірно. Все моє життя — це була із моїх основних цілей. І допомагати людям — це завжди була перша річ, яку я казала на відповідь, чим би ти хотіла займатися. І тепер у мене є інструмент, за допомогою якого я можу це робити. Я дуже вдячна. Амі, я тебе відмічу на цьому відео і подякую тобі за ці неймовірні місяці, за всю ту увагу, енергію та сили, які ти в мене вклала. І я неймовірно рада, що в якийсь день, три чи чотири <laughs> місяці тому я написала тобі, що хочу бути твоєю ученицею. Дякую тобі.